В першу чергу не потрібно панікувати, тому що паніка – найбільший ворог будь-якої ситуації, зокрема і під час землетрусів. Напередодні потрібно підготуватися. Тобто ми ж говорили про ті самі тривожні валізи, вони зараз практично у кожного українця є, але їх перевірити. В цих тривожних валізах повинні бути медикаменти, повинні бути обов'язково документи, запас води і мінімальний запас харчів, дуже мінімальний, тобто не потрібно збирати величезну валізу, тому що ніхто не підніме і не потащить з собою. Якщо ви знаходитесь в будинку на верхніх поверхах, зрозуміло, що збігати вниз немає сенсу, тому що можна не встигнути. Потрібно взяти дітей, потрібно взяти старших людей і зберігати спокій, і розташуватися бажано в розрізах, тобто в прийомах дверних, в капітальні стіни переважно це мають бути, в жодному разі не біля вікон, в жодному разі не в кутових кімнатах, саме в капітальних стінах, в прийомах цих залишатися і чекати, поки землетрус не зупиниться. В жодному разі не користуватися ліфтами, сходовими клітками, оскільки там буде масове скупчення людей, по-друге, ліфти не будуть працювати, і це досить небезпечно. Якщо ви знаходитесь на нижніх поверхах, зрозуміло, що є можливість і є час покинути приміщення, тобто покинути саму будівлю, відійти якомога далі. Це не тільки від самої будівлі, також від мостів, від лінії електропередач, від конструкцій бігбордів великих, які можуть при коливанні землі впасти і травмувати людину. Тобто ці основні правила, яких потрібно дотримуватися під час землетрусу. Більше, на жаль, людина нічого встигнути не зможе, тому що це відбувається без попередження і досить швидко. Якщо людина знаходиться в автотранспорті, який би він не був, потрібно обов'язково зупинитися, припинити рух, відчинити двері, можна не повністю, просто відчинити, щоб двері не були зачинені, і перечекати саме автомобіль, тобто не покидати конструкцію автомобіля.
А чому?
Тому що на вулиці може набагато бути загроз більше від падіння чогось, наприклад. В жодному разі не паркувати автомобіль під мостами. Тобто це має бути відкрита місцевість, перечекати, щоб на голову нічого не впало, тому що автомобіль все-таки захистить більше. І не закривати двері, тому що якщо щось все-таки трапиться автомобілем, ви будете заблоковані. А так двері будуть відчинені, можна швидко покинути автомобіль. Якщо землетрус, тоді краще перебувати на відкритій місцевості, не ховатися ніякі приміщення, тому що вони можуть зазнати руйнації. Єдине, що ще раз наголошую, уникати місць ліній електропередач, великих конструкцій і висотних будівель, які можуть зруйнуватися і, відповідно, і травмувати людину. Тобто це має бути максимально відкрита місцевість. Зрозуміло, що категорія така, як літні люди і діти, це найбільш така уражена категорія, тому їх потрібно тримати в себе під пильним наглядом, тримати біля себе і також перебувати з ними на тій самій відкритій місцевості, якщо ми говоримо про вулицю, і в тих місцях, якщо ми знаходимо в приміщенні, якщо перші поверха покидаємо приміщення, якщо верхні поверха, знаходимо прийоми капітальних стін і зупиняємося там і чекаємо, поки все зупиниться.